Вітаю все сталкерське товариство на своєму каналі. В даному відео я хочу вам розказати все, що знаю про такого мутанта зони відчуження, як Ізлом. А перед початком попрошу тебе підписатися на мій канал і покласти вподобайку даному відео. Ізлом – це, мабуть, самий неординарний мутант зони. Походить він від людини, виглядає як волоцюга або горбатий дід у роздертому одязі, хоча насправді він майже у два метри зросту. Основна зброя Ізлому – це його ліва гіпертрофована рука, яку він старанно приховує під плащем. Мешкає поруч із зомбі, часто при полюванні ховається між ними. Так візуально дуже схожий на них. Та, дочекавшись потрібного моменту, атакує жертву своєю лівою кінцівкою. Інформації про Ізлома не так багато, але та, що є, різниця між собою. Одне з припущень появи мутанта – це невдалий експеримент вчених. А друге – це банально місцеві жителі, які жили і працювали на території зони відчуження перед другим вибухом. Ходить мутант у старій формі працівників Чорнобильської зони відчуження, у брудній зелено-коричневій робі, порваною на ліктях через довжину верхніх кінцівок мутанта та трохи в області горба. Взуття Ізлом не носить, через що на ступенях наявні великі мозолі та слабка клишоногість. Розглянемо його спосіб життя та поведінку. Ізлом може проявляти агресію, але може також і допомогти в обмін на банальну палку ковбаси. Зазвичай він не дуже агресивний, а нападати на сталкерів може по причині сильного голоду. Дуже хитра істота, часто може запам'ятовувати репліки, короткі фрази, діалоги. Його головний прийом на полюванні – це кричати через кущі «Допоможіть, мене поранено». Харчується різними невеликими мутантами, курами, плотями, собаками, тушканами та всією людською їжею. Має нейтральне відношення до бюрерів та контролерів. Присутній на армійських складах в білдах тисяча дев'ятсот тридцять п'ять та дві тисячі двісті п'ять. Перше згадування про Ізлома в дизайнерських документах датується чотирнадцятим березня дві тисячі другого року. В подальшому інформація про Ізлома часто різнилася та змінювалась роль мутанта у грі. Так, сьомого жовтня дві тисячі другого року в диздоках йдеться про здатність псі-удару та телекінезу. чотирнадцятого жовтня дві тисячі другого року згадується битва з мутантом у Прип'яті. А за документами, датованим двадцять восьмим жовтня дві тисячі другого року, можна було зрозуміти, що Ізлом планувався як бос. В документах від двадцять дев'ятого березня дві тисячі третього року наведено найбільш детальний опис мутанта, що пізніше став внутрішньоігровим. третього червня дві тисячі третього року йдеться про здатність мутанта до пірокінезу та про експеримент, в результаті якого з'явилась дана істота. В документах від шостого жовтня дві тисячі четвертого року вказано, що Ізлом планувався на болотах та генераторах. А двадцять сьомого грудня цього ж року ареал проживання різко змінився і додали ще армійські склади. В кінцевому ітозі у дві тисячі шостому році мутанта було повністю вирізано із гри.
Друзі, напишіть в коментарях, якого мутанта зробити в наступному відео, а я з вами вже буду прощатись до наступного відео. Дякую всім за увагу, а з вами, як завжди, був Гріф. Всім пока.